Привіт-привіт! Катя підготувала для вас коротеньке відео зліплення. Приєднуйтесь!
Привіт! Сьогодні ми ліпимо Пеббла, веселого героя з улюбленої гри. Для цього нам знадобиться повітряний пластилін і гарний настрій. Ліплення — це не просто гра, це розвиток. Дрібна моторика зміцнює пальчики й готує руку до письма. Уява оживає, коли з маленької кульки народжується герой. А ще це увага, зосередженість і терпіння. Навіть коли щось не виходить, це теж навчання, бо творчість — це процес, а не лише результат. Спробуй зліпити Пеббла разом зі мною.
Чекаємо вас на нашій сторінці, буде ще багато цікавого!